Вітаю вас на своєму каналі Щоденник домогосподарки. І сьогодні я буду готувати вафлі або вафельні трубочки. У нас така от форма. От така формочка, це ми будемо тут їх жарити. Для цього мені потрібно яйця, борошно, маргарин, я вже розтопила його на водяній бані, сахар і тут, може бачите, от трошки ванільний цукор. І зараз будемо замішувати. Спочатку ми збиваємо до піни яйця, потім всипаємо цукор із ванільним цукром, потім маргарин і борошно. Зараз весь процес я покажу. І так, ми збили в таку піну і зараз будемо по чуть-чуть всипати цукор. Маленькими порціями взбивати і всипати маленькою струєчкою. Яйця з цукром ми збиваємо до такого стану. Ми бачимо, яка в нас густа, гарна піна. І тепер ми також збиваємо і маленькою струєчкою вливаємо маргарин. І так, отаку структуру тіста ми маємо, коли ми додали це в нас тут яйця, цукор і маргарин. Отака рідка структура його. Тепер нам залишається тільки додати стакан борошна. І все. Також ми додаємо по чуть-чуть, плюс ми міняємо насадки у міксери. Ось така структура в нас вийшла, коли ми додали це ось такими насадками, бажано користуватися, до речі, коли ви всипаєте борошно, але якщо такої насадки немає, то, в принципі, це не принципіально. От таку структуру ми маємо зараз тіста, вона рідка, трошки густувата, але рідка, в принципі. От. І за цей час, коли я збивала, я ще поставила грітися вже вафельницю. Ми бачимо, я її поки ставлю на таку температуру для спочатку, щоб трохи вона нагрілася. Звичайно, ми змазуємо зверху і знизу маргарином, це обов'язково, щоб вона не пригорала. От тут видно, я вже <laughs> готувала, от, готувала вафлі. І так, дивимося. Так, у нас вже зелена загорілася, це означає, що можна вже зажарити вафлі. Так, все. Зараз я вам покажу, як вони жаряться. І так, я змастила поверхні нижньої і верхньої поверхні маргарином. І зараз я ложу так, в ложечку. Давайте спробуємо спочатку невелику кількість. Так. І закриваємо. Чекаємо, поки вона приготується.
Так, піднімаємо. Я так зрозуміла, в моєму випадку не потрібно реагувати на цю кнопку, тому що це зовсім не те, що я очікувала. Дивимося, ми відкриваємо, і в нас тут уже є. Ось зараз ми його так акуратненько оп, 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 знімемо. Так, перенесемо. Оп. Так, і оце такий у нас получився гарячий. <laughs> І поки гарячий, ми його скручуємо в трубочку. Зараз я постараюся однією рукою це зробити. Так, ну, звичайно, я буду робити це швидше, двома руками, але щоб вам показати, от так. І отака в нас виходить трубочка. Її можна сюди наповнити як згущеним вареним молоком з горіхами, так можна з вершковим кремом, заварним кремом, хто як любить. Я люблю просто от таку трубочку їсти. Вона, коли ось трохи охолоне, вона буде хрумстка. І далі продовжуємо це все робити. Так, я вибачаюся. Так, і це все будемо робити далі. Всім приємного апетиту, до зустрічі, па-па!